Кошенята, попліткуємо. Говоримо про Марію Єфросиніну. Маша це дія, американка Світлана Лобода, Добринін Телеграмович, співачка LAMA про нацвідбір Євробачення, Відгук по Огнєвіч та MILEY CYRUS отримала перший Греммі, першу Греммі, перший Греммі. Вмощуйтесь зручніше, набирайте чай і каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
A few moments later.
Шановна Дія, знай, я відчувала те саме, що й ти зараз. В прямому ефірі нацвідбору 2022. Коли в мене зламалася... Коли в мене зламалася підслужка. І зник голос. Зник голос. В момент оголошення результатів. Це було стрьомно.
Ха-ха-ха! Боже мій, я не можу. Це просто лютий сюр. Oh my God. По моїй інтонації ви приблизно можете зрозуміти, про кого піде мова. Так, вибачте, трошки вам декольте у стрічку. В мене відлетів гудзик, а хотів дуже надягнути саме цю сорочку. Боже мій, це просто лютий зашквар. Я <laughs> не знаю, як це ще прокоментувати. Ви просто вдумайтесь. Шановна Дія, тобто людина звертається до мобільного застосунку. Мобільного застосунку. Я відчувала те саме, що й ти зараз. Марія Єфросиніна, українська блогерка і телеведуча, прокоментувала ситуацію з тим, коли Дія лягла через голосування на нацвідборі 2024, і тоді додаток взагалі не працював. І ось Марія звертається до застосунку, використовуючи чергові маніпуляції, аби вклинити себе в будь-який гучний інфопривід. І, в принципі, вона вміє дуже нативно, правильно себе інтегрувати майже будь-де. Але коли ти звертаєшся до Дії, ну серйозно, я не знав, як це прокоментувати, як правильно подати ці емоції, але стільки драматизму на повному серйозі, думаєш, нормальні люди, будь-які нормальні, адекватні люди не сприйняли це за норму, тому що це дуже дивно. І блогерка настільки знецінює, я не знаю, Таке враження сама себе з точки зору іміджевого позиціонування. Ну, ми з вами пліткарі, я зараз розмірковую як глядач, як людина, яка просто споглядає, аналізує, людина, яка теж підписана на Марію, і в мене є якісь суб'єктивні відчуття. І коли вона там пише про якісь соціальні теми, окей, але коли вона пише, що шановна Дія, знай, тут в цей момент явно не вистачає Ірини Федишин, подвійне комбо Ірини Федишин з Анією Трінчер.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
В принципі, надихнувшися зверненням Марії до застосунку, я теж написав свою версію і хотів би це зачитати.
Шановний ЦНАП, знай, я відчував те саме, що й ти зараз. Під час електронної черги. Ти що, нормально, все нормально, все добре. Це так треба. Нормально, все. Все нормально. Під час електронної черги. Я заплачу, щас, почекайте, щас заплачу, сльози. Сльози, сльози плакальщиці. Сльози плакальщиці, прийдіть. Зараз, щас перепишемо, все перепишемо і заплачу. Другий раз складно себе видавлювати. Отже, шановний ЦНАП, знай, я відчував те саме, що й ти зараз. Під час електронної черги 2022 в мене зник голос в момент реєстрації громадян. Це було стрьомно.
Єдиний коментар і доповнення, яке в мене може бути до креативного підходу Марії Єфросиніної. Ви знаєте, Марійка, вона розумна жінка. От давайте так. Звичайно, в мене до неї ставлення неоднозначне. Є моменти в її характері і позиціонуванні, які мені імпонують, а є моменти, які настільки викликають чимало запитань і крінжовості, що ти думаєш, а серйозно? Ну, ти зараз серйозно? І ось цей пост, ось це сторіс, якраз відноситься... Я вас, сподіваюсь, не відволікаю. <laughs> Я не знаю, як проводити цей етер, коли... Ну ладно. А що тут такого? Чого соромитись? Нормальна циганська грудина, а? Так, отже, <laughs> відійшов від теми. Значить, я не можу зрозуміти лише одного. Можливо, у Марії закінчилися ідеї, можливо, у Марії працює погано піарник, або їй треба когось найняти. Тому що виходить, з точки зору піар-стратегії, Марія постійно підтягується до будь-якого інформаційного приводу, намагається перетягнути на себе увагу і зробити себе жертву. Аби що? В будь-якому випадку, в будь-якій ситуації саме Марія безпосередня жертва. Тому Машо, це недієві інструменти, які вже не працюють, які не виглядають актуально і не є чимось ефективним та правильним, як на мене, в 2024 році. Тому, можливо, час змінити або оновити свою команду і знайти когось більш молодого та креативного, хто зможе тобі принести якісь цікаві ідеї в формуванні твоєї SMM-стратегії, піар-стратегії, в тому числі позиціонування бренду Марії Єфросиніна в інфопросторі. А що ви думаєте з цього приводу? Погоджуєтесь, не погоджуєтесь? Давайте поспілкуємось в коментарях. А з вас обов'язково вподобайка, підписка. Звичайно, що ваші думки усім ділимось під цим відео, адже це дуже допомагає в просуванні ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь індивідуальним, <laughs> хотів сказати. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Я чекаю будь-якої інформації про будь-яку зірку, не кажучи про те, яка у нас гаряча телеграм-спільнота. О, друзі, там взагалі просто, просто малина, просто пісня. Тому долучайтеся, пропускаєте чимало пікантних подробиць, адже багато ексклюзивів я спочатку публікую саме в Телеграмі, також щось з етичних міркувань, щось з міркувань безпеки і так далі, і так далі, і так далі. Тож усі посилання в описі під відео та в закріплених, переходимо, коментуємо, долучаємось і спілкуємось. Господи, телефон чуть не випав з рук. А ми зараз з вами поговоримо про американку Світлану Сергіївну Лободу. Отже, у Віри Брежнєвої кілька днів тому було день народження, і Світлана LOBODA пише наступне. «Вір-Віра, happy birthday, beautiful girl, be happy». А це саме той випадок, коли за російську мову тебе засудять, українська для тебе не є родной, але <clears throat> хочеться ж залишатися в інформаційному просторі.
Усім привіт! Хочу звернутися до спільноти наших кошенят. Мене звати Юля. Зараз ми перебуваємо з сім'єю у Харкові, я мама в декреті. Десь 2 тижні тому, коли почались морози, я зрозуміла, що я хочу спробувати сама робити окопні свічки. Тим способом, яким мені порадили робити, виходить, потрібно багато парафіну. Так як я тільки почала їх робити, то першу партію парафіну я закупила сама. Я закупила парафін, знайшла банки, яких мені не вистачало, мені їх вислали там разом з парафіном. Також все інше, в мене є картон.
В квартирі це робити, якщо чесно, не дуже реально. Я цим займаюся на балконі. Для цього я купила собі ще спеціальну плитку, піджала у своїх батьків чайник. Першу партію я вже майже закінчила. Із 30 кг парафіну вийшло десь 100-110 свічок. І я вже виклала збір і змогла замовити другу партію, але, якщо чесно, він йшов не дуже швидко, і я дуже хочу попросити вашої фінансової підтримки. Я викладу, скину свою банку, на яку я збираю кошти на парафін. Ну, в будь-якому разі я буду витрачати свої кошти, але було б дуже круто, якби, окрім того, що я можу своїми силами <laughs> зібрати, скажімо так, ще до цього змогли б додатися ті кошти, які я зберу за допомогою нашої спільноти.
Друзі, хочу попросити вас долучитися до ще одного важливого збору. Не залишайтеся осторонь. Я вірю в магію та об'єднаність нашої спільноти. Адже попередній збір на хімічні грілки, який ми з вами змогли закрити майже понад 100 тисяч гривень, говорить про те, що ми з вами об'єднані однією важливою місією, ідеєю. І давайте разом долучатися до закриття усіх необхідних потреб Збройних сил України, наших мужніх хлопців та дівчат, які захищають нас з вами кожного дня. Долучайтеся до зборів, усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. Хочеться підтримати свою коліжаночку. Я думаю, що між Вірою та у Віри і Світлани дуже багато спільного. І в такий спосіб, вибравши англійську мову, Світлана коментує допис Брежнєвої. Я вже не знаю, це третій, четвертий, п'ятий раз, коли Світлана перевзулася, і фіг з ним, але вже 9 лютого ми, господи прости, побачимо прем'єру від Світлани з новою композицією українською мовою, українською, яка забула вже про солов'їну, а переформатувала себе знову на російський, російськомовний, перепрошую, ринок, а тепер знову українською. Світлано, так не працює. Ти повинна чітко обрати одну сторону. До речі, ходили чутки. Мені розповідали наші кошенята на хвостиках, що у Світлани не так все добре зараз в роботі і в бізнесі. Ви скажете, ну в неї чувак багатий, в неї все чудово, там все склалося. Звичайно, у Світлани в житті склалося все. Вона знайшла дуже заможнього чоловіка.
В неї двоє дітей, в неї вся сім'я поряд, усіх забезпечила, кар'єра склалася, була на піку популярності Світлана, ну давайте не будемо лукавити, вона задала настільки високу планку, до сих пір жоден артист не зміг наблизитись до Світлани. З точки зору комерції, візуалу, скажете, господи, Асті? Ні, Асті – це дешева калька. Але такі люди, як Світлана, не зможуть спокійно жити, знаючи, що так і не реалізували свої амбіції. Їм завжди буде мало, особливо коли вони були на піку, а тут взагалі кар'єра не йде. І для них це набагато гірше, чим не мати грошей, там чоловіка, сім'ї. Тому Світлана не зможе з цим жити. Замальовка, ваш улюблений блогер, тато Пліткар і Сісяо. Коротше, повертаючись до Світлани. Тому такі люди, як Світлана, не зможуть ніколи заспокоїтися. Для них принципово важливо бути реалізованими в професії, а запиту на це немає. Тому подивимось, що там за прем'єра у Лободи, але дуже сумно споглядати і бачити, що людина на третій рік повномасштабного вторгнення нічого не зрозуміла і не зробила жодних висновків. Йдемо далі. Погоджуйтесь зі мною чи ні, давайте спілкуватися. Зараз у нас піде мова про Микиту Добриніна. Значить, Микита Добринін в своєму Instagram Stories публікує наступне. Переможці нацвідбору. Робить скріншот і далі. Підписка на Telegram-канал і подарунок на карту. Ще раз, вам не почулося. Підписка на Telegram-канал і подарунок на карту. А дивимось на кількість підписників в інстаграмі Микити. Отже, загальна кількість 1,2 мільйони людей. Telegram-канал Микити, який називається «Добрі новини», має з натяжкою зараз 6 тисяч підписників. Тобто 1,2 мільйони в інстаграмі і всього лише 6 тисяч в телеграмі. А ви запитаєте, а навіщо в такий спосіб, тобто Нікіта пропонує підписникам скинути їм гроші на картку, якщо вони підпишуться на Телеграм. Навіть 1% підписників з Інстаграму Нікіти не є активним. А навіщо ведучому активність саме в Telegram-каналі? Тому що він відпрацьовує потрібну методичку інформаційну і взяв на себе зобов'язання. І я думаю, що отримує якісь певні приємні бонуси, це однозначно. До речі, перейдіть на мій Telegram-канал. Я вам не пропоную грошей, у нас все прозоро, але телеграм ведемо на совість. Отже, а у Нікіти просто політична повістка. От публікувати, аби публікувати, зробити копі-пест. В яких містах сьогодні теж так сніжить, як у Києві?
F-16 прибудуть в Україну вже з ракетами на 300-500 кілометрів. Друже, пий і повзи за дроном. Аналогов нет. Підводний вертоліт РФ Мі-8 виявили на глибині 50 метрів разом з екіпажем. Гучний вибух в Севастополі. Ще раз згадаємо їх виступ. Курська Народна Республіка втратила зв'язок. А людина взагалі не займається телеграмом. Йому абсолютно пофіг, що там, головне, аби були підписники і охоплення. Тому що зобов'язання, як я вже сказав, взяв, а відпрацьовувати на совість і якісно це не може. І робить це на відчепись конкретно. І один із постів в його телеграм-каналі мене дуже вразили. Я прям хочу прочитати. Блогерка вколола у губи сім'я чоловіка, вже на ранок губи завагітніли. Смайлик. Добринін, ти серйозно? А людина, яка себе позиціонує як інтелектуальна, яка багато читала, щось знає в цьому житті, self-made чоловік. Це тобто все, на що ти здатен, це те, що ти можеш запропонувати своїй аудиторії, але це навіть гумором не назвеш. Яка недолугість та крінжовість і який відчай в діях Добриніна? Боже мій, Добринін, яке дно. Давайте поспілкуємось в коментарях, хочу почути ваші думки стосовно цього. І взагалі, Микито, а де приємний бонус на мою картку? Я не зрозумів. Напиши мені в Директ, будь ласка. Я тут безкоштовно піарю твій Telegram-канал, а ти мені... А де? Де мій бонус? Ох, такі як Добринін, це просто... Але, почекайте, почекайте. Добринін хоча б намагається, на відміну від того Жені Талера, який таке постить, і ти думаєш, о, це просто невиліковно. Тому маємо, що маємо, і рухаємося далі. А прямо зараз переглянемо звернення співачки LAMA.
Знаєте, що мене найбільше бісить? Те, що на Євробачення є гроші, це ж 11 мільйонів. Це ж можна було забезпечити всю нашу армію, наших військових. Що ви думаєте з цього приводу?
Я не знаю, як я ставлюсь. З одного боку, краще допомогти армії, безумовно. Не виникає жодних запитань. З іншого боку, завдяки причетності до конкурсу, завдяки тому, що ми приймаємо участь, ми показуємо, життя українців продовжується, українці незламні, і українці своєю ж участю нагадують Європі про те, що у нас триває війна, і Україні потрібно допомагати. Тому палка на двох кінцях, але відкритим залишається запитання 11 мільйонів. А куди пішли ці гроші? Ну, ви розумієте, де Володимир Завадюк, чекайте Питань, чекайте схем, чекайте непорозуміння, тому що Вова Завадюк ніколи не приходить туди, де немає фінансової вигоди. Ось таке моє сприйняття і те, що нам приносять і розповідають кошенята. Тому дуже дивна історія, хочу почути вашу думку, давайте обговоримо. Хто у нас далі? А далі у нас співачка Злата Огнєвіч. Це мені давненько вже прийшло, але давайте прочитаю. Добрий день. Зараз у вас багато роботи, проте, будь ласка, хоча б одну хвилину виділіть на концерт Злати Огнєвіч у Львові, який відбувся 30.01.24. Він був дивовижним. Злата і її команда відпрацювали дуже професійно, гарний звук. Злата яскрава та енергійна, така мила і віддана своїй справі. Хотілося танцювати та підспівувати. Якщо порівняти з Тіною Кароль та Поляковою, то менше драйву, ніж волі, але більше, ніж в Тіни. Пише наше кошенятко, яке відвідало виступ Злати. Слухай, а ніхто не сперечається з тим, що Злата Огнєвіч талановита. Вона яскрава, харизматична. <laughs> Відбиваємося від мух. Вона яскрава, талановита, але в неї немає харизми, немає енергетики, немає індивідуальності, немає репертуару. І для мене це, я не знаю, от в мене з чим це порівняти? От кошеня. Давайте так, подивіться. От кошеня. Яке у нас миле, чудове кошеня. От символізує нашу з вами спільноту. Ось те саме кошеня, яке мені приносить на своєму хвостику усі секрети зірочок. І ось це кошеня, в його погляді харизма, індивідуальність, personality. Злата, я не знаю. Я не розумію, можливо, я чогось так. <clears throat> Так, веди себе гарно. Так, зараз ближче, почекайте. Можливо, я... Та що ж таке, господи. Я чогось не розумію, але ні. Злата, моя думка не змінюється, вона є сталою, і Златі потрібно дуже багато працювати над собою. І взагалі дивно, коли ти на сцені більше 10 років і ніяк не можеш себе знайти. Тут вже питання до артиста. Ось так, погоджуйтесь зі мною чи ні, давайте обговоримо в коментарях. Ну і на завершення відбулося Гремі 2024. І MILEY CYRUS відразу перемогла у двох номінаціях: найкраще сольне поп-виконання та запис року. Композиція Flowers стала справжнім гімном одиноких сердець на багато-багато років, якщо не поколінь. І я дуже радий, що вона отримала своє перше Гремі.
Яскрава, талановита, настільки вона змогла еволюціонувати і в музичному сенсі, і візуальному, і шукала себе, були злети, падіння. Мій захват. От таких артистів мені особисто не вистачає на українській сцені. Коли ти є локомотивом, мотиватором, коли ти своїм власним прикладом показуєш, що ти потужна міць. Тому, зіроньки, вчіться у Злати. Я перепрошую, ні-ні-ні, будь ласка, не треба, не вчіться у Злати. <laughs> Вчіться у... Все. Треба завершувати, я заговорююсь. Вчіться у MILEY CYRUS і буде вам щастя. Не дякуйте. А, ні, можете подякувати, до речі, посилання на монобанку та мою картку для донатів нашої спільноти. Усе в описі під відео та в закріплених. Буду вам дуже вдячний. А також не забуваємо донатити бригадам наших хлопців та дівчат на передовій, які захищають Україну кожного дня. Маленьких донатів не буває. Кожен донат має значення. Ось такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. Дякую, що знайшли свій час, переглянули це відео. З вас, звичайно, що вподобайка, підписка, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги!